Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, у програмі «Спортивна Галичина». Тут ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Спортів крапка ю а, а сьогодні поговоримо про такі події. Івано-Франківський «Ураган» знову зіграє з львівською «Енергією» на шляху до Кубка України. Кривбас Баскет не склав конкуренції Івано-Франківській «Говерлі» у кубковому протистоянні в Івано-Франківську. Обласний центр Прикарпаття готується до проведення Кубка Європи зі спортивної ходьби. Івано-Франківські «Дракони» оформили вихід у чвертьфінал розіграшу Кубка України з футзалу, програвши вдома рівненський «Кардинал» за рахунком шість три. З перших секунд матчу стало зрозуміло, що він буде відбуватися за іншим сценарієм, ніж той, що проходив на цьому ж паркеті п'ятнадцятого січня в рамках регулярної екстраліги. Гості діяли активніше і намагалися кожну атаку завершувати ударом, навіть з дальньої дистанції. Така тенденція продовжувалася протягом усього матчу. Забиті м'ячі у нашому традиційному відеоогляді.
That is the position of Kali Yuga.
सर्वबाधा विनिर्मुक्त धन ध्यान सतावित मनुष्यो मात प्रसादेन भविष्यति न संशय।
А вже двадцять першого січня у столичному будинку футболу відбулося жеребкування однієї четвертої фіналу Кубка України. Нагадаємо, до цієї стадії турніру пробилися по чотири клуби екстра та першої ліг. Сліпий жереб знову вже в четверте поспіль звів між собою двох принципових суперників – Івано-Франківський «Ураган» та Львівську «Енергію», яка тричі поспіль вигравала Кубок України і є діючим володарем трофею. У трьох останніх розіграшах саме енергетики ставали на кубковому шляху драконів. Щоправда, попереднє побачення складалося з одного матчу, а тепер з двох. шістнадцятого березня перша гра відбудеться в Івано-Франківську, а матч відповідь пройде двадцять шостого березня у Львові. І до справ баскетболістів. Останнім часом вони тільки тішать своїх уболівальників. Франківські ведмеді продовжили виграшну серію, яка стартувала у команди Євгена Мурзіна з початком дві тисячі чотирнадцятого року. Цього разу на домашньому паркеті Говерла здолала криворізьку команду. Таким чином Говерла на турнірній таблиці наздогнала Азовмаш, якому поступається тільки за додатковими показниками.
Сегодня больше удалось, наверное, скорее, чем не удалось. И, в принципе, мы подготовились, немного времени было.
Сьогодні більше виходило, чим ні. Мало часу було, але ми підготувалися. Переживав дуже сильно, адже не знав силу гравців і не знав, що від них очікувати. Трохи ми спіймали кураж і довели матч до кінця.
Майже два тижні залишилося до початку двадцять другої зимової олімпіади. Збірна України поїде до Сочі найменшою делегацією за останні двадцять років. Загалом нашу країну представлятимуть тридцять дев'ять спортсменів, менше тридцять сім було лише в іграх в Ліллехаммері тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Поки невідомо, хто понесе наш прапор, спортсмени визначать з кандидатурою самі. А загалом збірна України буде представлена у дев'яти з п'ятнадцяти видів спорту. За усю історію незалежності на зимових іграх ми виграли п'ять нагород у двох видах спорту – це фігурне катання та біатлон. Останні ігри у Ванкувері взагалі для нас закінчилися без медалей. Цього року на фігурне катання розраховувати не доводиться, а от у біатлоні ми серед фаворитів. Тому успіхом для нас буде вважатися будь-яка медаль на іграх. Усього буде розіграно дев'яносто вісім комплектів нагород, золото сто двадцять п'ять тисяч доларів, срібло вісімдесят і п'ятдесят п'ять тисяч бронза, кажуть експерти. Що ж до прикарпатських спортсменів, то і тут наймовірніше наш край не похвалиться великим представництвом. На цю хвилину лише двоє наших здобули право виступати на Олімпіаді. Це представниця школи вищої спортивної майстерності, призерка етапу Кубка світу з фрістайлу Надія Діденко та косівчанка Богдана Мацьоцька. І ще одна важлива спортивна інформація. Нещодавно в Івано-Франківську відбувся настановчий семінар з підготовки місцевого організаційного комітету Кубка Європи зі спортивної ходьби.
Місто, нагадаємо, прийматиме змагання сімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Семінар проводили виконавчий директор Федерації легкої атлетики України Андрій Ревуцький та інші співорганізатори. Про це повідомляє Федерація легкої атлетики України. Семінар у першу чергу для фахівців, які організовуватимуть роботу з підготовки до Кубка Європи зі спортивної ходьби. Про підготовку до змагань розповів голова Федерації легкої атлетики в області, начальник міського спорткомітету Віталій Матешко.
сімнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Івано-Франківську відбудеться Кубок Європи зі спортивної ходьби. Ми очікуємо в районі тридцяти, а може і навіть більше країн Європи. Загалом Європейську федерацію легкої атлетики входить п'ятдесят країн Європи, в тому числі такі країни цікаві, як Турція і Ізраїль. І тому ми чекаємо е, велику кількість команд, можливо, найбільшу за всі одинадцять років проведення Кубку Європи, тому що Україна географічно і, власне, Івано-Франківськ знаходиться в центральній частині Європи. Для багатьох країн буде досить зручно добиратися до нашого міста, і ми очікуємо таку велику кількість. Першочергові кроки, які ми вже зробили, створений організаційний комітет, який очолюють дві, два співголови, це президент Федерації легкої атлетики України Гоцул Ігор Євгенович та міський голова Івано-Франківська Анушкевичус Віктор Андрюсович. В оргкомітет входять всі служби виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради. Заступниками оргкомітету будуть заступник голови обласної державної адміністрації Зінаїда Болюк за згодою та заступник міського голови Михайло Верес. І далі, відповідно, структура, яка буде безпосередньо займатися по напрямках. У нас сімнадцятого січня відбувся перший навчальний семінар, який проводила Федерація легкої атлетики України в місті Івано-Франківську. Наших фахівців по напрямках вчили і готували до того, які завдання будуть стояти. Чотири напрямки, які будуть займатися безпосередньо роботою по Кубку Європи. Це напрямок спортивний, в який входить робота вся, що пов'язана з проведенням змагань. Напрямок логістика, який буде планувати стратегічно всі дії від початку підготовки до моменту проведення змагань. Напрямок гостинність, який буде відповідати за поселення команд, зустрічі в аеропортах і, відповідно, транспортування. І заключний напрямок, стратегічно дуже важливий напрямок менеджменту, піару і засобів масової інформації, який буде теж, відповідно, проводити промоцію Кубка Європи. Ми плануємо провести декілька таких масштабних акцій для того, щоб зібрати велику кількість мешканців, гостей міста. Ми хочемо, щоб це було свято не лише для спортсменів і спортивних делегацій, але і для мешканців міста, для гостей. Тому що, вважаю, і по історії так є, що в нашому місті за всю історію існування міста ще не було таких масштабних змагань, щоб у них відразу брало така велика кількість країн. І найголовніше, що це офіційні європейські змагання, яких в історії міста теж ще не було з олімпійського виду спорту.
Які вимоги от, власне, до міста щодо проведення Кубка Європи?
У дві тисячі чотирнадцятому році нам обов'язково треба буде зробити капітальний ремонт траси, на якій буде відбуватися Кубок Європи, а це вулиця Незалежності в частині виїзду з вулиці Франка і в частині виїзду з вулиці Шухевичів. Всю цю частину треба буде перекрити новим асфальтним полотном. Окрім того, треба буде зробити відповідні сучасні загородження навколо цієї траси для того, щоб не перешкоджати спортсменам під час змагань. Будуть виготовлені флагштоки для прапорів, новий подіум, багато інших речей. Ми будемо готувати трибуни, віп-трибуни. Ми хочемо сказати, що на ці змагання ми будемо запрошувати мешканців міста, які зможуть у зручному місці споглядати за спортсменами, а найцікавіше місце – це старт і фініш завжди, тому ці трибуни будуть для деяких персон платними, для віп-персон вони будуть відповідно налаштовані і вони будуть безкоштовні. Окрім того, у місті буде відбуватись дуже багато розважальних заходів, пов'язаних з цим, буде працювати торгівля, інші речі. Ми плануємо виготовити дуже багато сувенірів для того, щоб промоція цього заходу була на високому рівні. Серед планів так само ми будемо опрацьовувати роботу з готелями. До уваги будуть братися готелі трьохзіркового рівня, які зможуть забезпечити проживання наших команд, суддівської делегації, забезпечити проживання віп-персон як Європейської Федерації, так і з України. Ми очікуємо гостей, поважних гостей, учасників Олімпійських ігор, титулованих спортсменів, таких, зокрема, як наш земляк, дворазовий олімпійський чемпіон Володимир Степанович Голубничий. Ми очікуємо і будемо запрошувати в гості чотириразового олімпійського чемпіона поляка Роберта Корженєвського. Ми будемо запрошувати Сергія Назаровича Бубку, міністра спорту і багатьох інших відомих особистостей, які будуть створювати рівень і імідж Кубка Європи зі спортивної ходьби у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Тим часом екс-форвард Івано-Франківського Прикарпаття, нападник Ужгородської Говерли Руслан Івашко, який першу частину сезону провів у оренді в Тернопільській Ниві, може продовжити свою кар'єру білоруському «Торпедо Білаз». За повідомленням офіційного сайту автозаводців, Руслан відправився на перший навчально-тренувальний збір зі своєю потенційною командою. У нинішньому сезоні Івашко провів у першій лізі одинадцять матчів, у яких не відзначився жодним забитим м'ячем. Тож на сьогодні це все. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень. Уже традиційно завжди влучайте в дев'ятку, ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!